Добрий вечір вам у хату. <laughs> А взагалі-то ще і добрий день усім добрим людям. Ну, в мене все в порядку з головою, не подумайте. Ось просто зараз вечір, а відео я додаю завжди в день. Тому вітаюсь і так, і так. Миру всім нам! Дівчатка, газдиньки, ви знову на каналі Просто смакота від Марії. Будемо готувати, як завжди. Ми тільки готовимо їмо. Але без жартів. Ось. Сьогодні, дівчатка, я хочу вам е, показати рецепт реберця медові. І дивіться, що нам для цих реберець потрібно. Я маю ребра, такі вони тут е, трішки навіть пішла, а от вже на, бачите, це якби позвоночник. Ось, м'ясисті, не обрізані. Ну, що чоловік купив і, і те добре. Ось, два кілограма. Порізані на такі шматки, які вам зручно, помиті, більш-менш обсохли. І на цих два кілограма реберець я маю е, сік з одної помаранчі, тобто з апельсина. Е, така, такий гарний апельсин. От, сік з одного апельсина. У мене тут десять зубочків часнику почавленого, але часник у мене домашній, зубчики маленькі. Ось. Одна столова ложка гірчиці, чайна ложечка суміші перців, чайна ложечка паприки меленої, тобто червоний солодкий мелений перець. Якщо маєте копчений, краще взяти копчений. В мене немає, закінчився, прогавила, буде звичайний е, перець червоний мелений, чайна ложечка цукру і чайна ложечка з невеликим верхом солі. Завтра ще нам знадобиться п'ять ложок меду натурального. А сьогодні, от, забула сказати, ще столова ложка олії. Бачите, все стоїть на столі, а забуваю. І що ми робимо, дівчатка? Ми сюди до нашого апельсинового соку ось додаємо олійку і додаємо оцю всю нашу красу, яку ми виклали так гарно на тарільці. <laughs> Ось. Все додали сюди. Зараз ми це все старанно вимішаємо.
І, ох, запах зразу пішов. Все, дівчатка, я старанно вимішала, щоб сіль, цукор у нас розчинилася. І тепер цією сумішю ми поливаємо наші реберця. Ось. І починаємо їм робити масаж. Треба деколи і реберцям зробити задоволення. Ні, ну, крім, крім жартів, старанно все вимішуємо, щоб все нам, якби е, м'яско вмочилося в оцей наш маринад. І, але пахне. І е, коли ми його гарненько, гарненько, о, бачите, навіть мені здається, що ніби, ніби відразу десь і маринад дівається. Ну, треба трошки, якби, е, трошки треба його помасажувати. Зараз. Газденьки, масаж зробили. Тісненько так його притиснули, бо того, що, що ми зараз робимо? Зараз ми затягуємо харчовою плівочкою, щоб запах нікуди не вивітрився. Ось, ні, ну звісно, щоб нам там нічого не струсилося, не впало. Ось, щоб все було чистенько і гарненько. Затягуємо. І я собі залишу їх маринуватися на ніч. І вам так раджу. Але якщо ви захочете зробити, ну, що не будете мати часу, то все одно знайте, що хоч би чотири годинки вони мусять промаринуватися, щоб був смак, от, то, то хоч би чотири годинки потрібно. Все, бачите, затягуємо плівочкою, ось, ставимо, а завтра продовжимо, я їх винесу собі на лоджію, ось, а завтра продовжимо і запечемо. Дівчатка, наші реберця нічку промаринувалися. Ось я маю ось таке ось деко, виставила, вистелила його пергаментним папером. Силіконізований у мене папір. Ось. Все, виставляємо. Тобто складаємо, щоб наші куски, а так я буду класти кісточкою на бік. Е, закриваємо фольгою. Ось. Духовка в мене розігріта сто тридцять сто сорок градусів. І закриваємо фольгою, ставимо на півгодинки. Через півгодинки побачимо, що робимо далі.
Дівчатка, півгодини пройшло. Знімаємо фольгу. Дивіться, меду не спішіть собі зразу брати тих п'ять ложок. Ось я розтопила, бачите, щоб мені було зручніше, бо мед в мене натуральний, він е, густий. Ось, то я розтопила трошечки в мікрофильовці, щоб мені було зручніше його намащувати. І тепер кожний кусочок змащуємо медом. Змастимо, ставимо в духовочку, уже без фольги зверха, на півгодинки. Півгодинки пройде. Можете собі ще змастити медом між тими півгодинами. Можете ще собі раз змастити. Півгодини пройде. Перевертаємо кож-, кожний кусочок на другий бочок і змащуємо медом і ставимо знов в духовку на півгодинки. Ось така ось у нас процедура. Так що змащуємо і ставимо в духовочку. Дівчатка, наші медові реберця допеклися. Ось так ось виглядає ця краса. І тепер я буду їсти. <laughs> Я спробую обов'язково. Ось. Але скажу вам, що ви тільки гляньте. Я думаю, як до картоплі, чи до каші, чи просто з салатом, з любими овочами, вам це посмакує. Надіюсь. Ось. Дивіться, я ось так ось, бачите, в мене тут кусочок. М'яско, м'яско відстало, тут кісточка. М. М. Ой. М. Навіть аж пальчики повисмоктуєш. М. Дівчатка, що скажу? Це дуже-дуже смачно. Ну, як м'ясо може бути несмачне. А тим більше в такій пряно-медовій суміші. Ось. Обов'язково приготуйте. На свята, на вихідні, а можете й без свят, якщо маєте таку можливість. Кому цей рецепт сподобався, ставте вподобайки. Поширюйте канал в своїх соціальних мережах, друзів запрошуйте. Я вам це дуже і дуже дякую. Всім, хто пише коментарі, всім, хто поширює, я вам надзвичайно за це вдячна. Ось. І підписуйтесь, будемо нове щось готувати, будемо вчитися чогось нового разом. Зараз хто їсть, усім смачного і до зустрічі!